Завод «ТехноМашСтрой» представляє вашій увазі горизонтальний кормозмішувач «Вихрь дві тисячі». Кормозмішувач горизонтальний «Вихрь дві тисячі» – мультифункціональний, високоефективний агрегат для надшвидкого змішування будь-яких сипучих сумішей, в тому числі з надлишковим рівнем вологості. Змішувач кормів оснащений електроприводом потужністю сім з половиною кіловат, надійним циліндричним редуктором з багатократним запасом міцності, цільнометалевим центральним валом, виконаним з якісної вуглецевої сталі. Крутний момент від редуктора на центральний вал передається через демпферну муфту, яка компенсує пускові навантаження. Обертання вала забезпечують сферичні дворядні роликові підшипники, розміщені в довговічному сталевому корпусі з можливістю змащування підшипника. Не плутайте з дешевими силуміновими аналогами. Товщина стінок кормозмішувача становить два міліметри. Це робить необмеженим термін його експлуатації, так як довговічність – один з найважливіших пріоритетів нашого заводу. Шнековий ворушник змішувача приводиться в рух за допомогою редуктора та ремінної передачі, за рахунок чого максимально знижується кількість обертів та зростає крутний момент. Принцип роботи пристрою заснований на примусовому переміщенні великих об'ємів сировини лопатями шнека, що призводить до безперервного змішування частин сировини між собою. Повне змішування при максимальному завантаженні досягається за п'ять-десять хвилин. Завантаження сировини реалізоване в ручному режимі через верхню кришку бункера або пневматично. При ручному завантаженні достатньо відкрити меншу половину верхньої кришки, а при завантаженні спецтехнікою оптимальним буде повне відкриття. При пневмоподачі на верхню кришку змішувача необхідно встановити циклон для осадження сировини та стравлювання повітря. Вивантаження готової суміші проводиться відкриттям шиберної заслонки. Метод реалізується в комплектації зі збільшеними опорними стійками або за допомогою шнекового транспортера, який може бути гнучким або стаціонарним. Змішувач може комплектуватися не лише одним, а й двома шнеками, що при підключенні частотних перетворювачів дасть змогу дозувати подачу одразу на два гранулятора або екструдера. Наявність спеціальної шиберної заслонки на вихід матеріалу в шнек дає можливість оптимізувати робочий діапазон обертів шнеків точної подачі. За необхідності збільшення ємності можна нарощувати вертикальні стінки кормозмішувача. Конструкція опорних елементів змішувача передбачає можливість встановлення тензометричних датчиків для реалізації вагового контролю компонентів. Для зручності очищення основної ємності на боковій стінці кормозмішувача передбачений швидкозйомний ревізійний лючок.
Для отримання більш детальної інформації з обладнання набирайте безкоштовний номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі наших новинок. А відеоролик, що сподобався, обов'язково відзначайте лайком.